Всім привіт! Мене звати Юлія Гайворонська, я рада вас вітати на своїй сторінці про реальний секс. Проводжу цей тренінг вже вісім років поспіль. І він завжди змінюється, тому що я модифікую програму під аудиторію і під її запит. Про що цей тренінг? Цей тренінг про вас, про body and soul, про те, як ви можете брати і як можете давати, про те, який ви партнер чи партнерка в сексі, що вам подобається, чого не подобається, де ваші кордони в сексі, які ваші фантазії, як говорити про ті фантазії, як фліртувати, як спокушати, і де є тонка така межа між спокусою, зваблюванням та фліртом. Чому так складно фліртувати, коли ти в парі, коли ти розлучена і давно ні з ким не була, і коли ось тут поряд чоловік двадцять років, і з ним також не можеш фліртувати. Кожен день ми говоримо про різне. Перший день має півдня роботи над своїми упередженнями, на якимось вопроси, супротив, ментальні блоки, психічні защити. Це все, з чим я стикаюсь кожного разу, коли ми з вами спілкуємося. Після обіду ми говоримо вже на тілесній мові. Ми робимо тілесні вправи, їх багато практик, про те, як я відчуваю, як я доторкаюсь до іншої людини, як я обираю партнера, як мені комфортно, некомфортно, де я довіряю, де не довіряю, де перевіряю, де завжди контролюю, як відключити голову від контролю. А потім ми переходимо в фантазійний такий процес, коли ми обираємо ваші фантазії на сьогодні, що вам подобається, що ні, і як їх реалізувати. Це все супроводжується теоретичною частиною про те, що таке мотивація в сексі, які дії мені подобаються, як їх поглибити, що таке ерогенні зони. Ми говоримо про різне і завжди це під групу. Не буває, що ось так, от силь до силь я прочитала вам програму, бо я не читаю програми, я роблю трансформаційні тренінги. Давно. Я не просто тренер, я секс-коуч, я людина, яка працює з тілесним досвідом, виймає його і зустрічає те, що ви там заблокували. Іноді це образи, зради, пригнічена агресія. Мені треба так, щоб ви знов захотіли. Я зроблю так, щоб ви знов захотіли. Я це робила не один раз. Але далі треба перейти в другий день. В минулому році ви ще могли попасти на перший або другий день окремо. З цього року не можете. Я е, вже втомлена пояснювати, одне перетікає в інше. Група гріється. Другий день він про флірт, спокусу, зваблювання і про те, а коли двоє, а коли троє, а коли четверо людей поряд, а коли я хочу бути одна. Ми дизайнимо такі тілесні практики на шість, на вісім, на дванадцять рук і даємо пропускний дозвіл на те, що ви можете розширюватись, ви можете запросити про насолоду, про яку саме насолоду. Так, має назву реальний секс, але не значить, що ми там будемо займатися сексом. Але певні тантричні штуки ми там використовуємо і займаємося тілесними вправами. Якщо вам відгукується, якщо ви хочете перший раз щось спробувати для новачків, всі для мене на реальному сексі новачки, бо ви вперше контактуєте зі мною на моїй мові сексу. Я вчу вас так, як я б хотіла, щоб мене вчили. Тому я вчу вже багато років. У нас завжди п'ятдесят місць. Це потолок. п'ятнадцяте-шістнадцяте березня – це найближчий тренінг у Києві, найближча подія. Реєструйтесь прямо зараз. Внизу лишаю вам посилання і до зустрічі.